Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером п'ять. Тема «Додаємо і віднімаємо числа, повторюємо вивчене». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Довжина відрізка А Б один дециметр три сантиметри, а відрізок С К чотирнадцять сантиметрів. Який відрізок довший? І так, А Б один дециметр три сантиметри, а С К чотирнадцять. Нам треба все перевести або в дециметри, але краще в сантиметри, щоб ми розуміли, які числа ми можемо порівняти. Треба все перевести в сантиметри. Згадуємо, скільки в одному дециметрі сантиметрів. десять, так? Тобто десять і ще три сантиметри. Скільки всього буде сантиметрів? Так, С К у нас чотирнадцять. Переводимо в одні одиниці а, вимірювання довжини. Це десять і додати ще три, тобто це буде тринадцять сантиметрів. Тепер порівнюємо чотирнадцять і тринадцять. Можна тринадцять чотирнадцять, немає різниці. Ну, я взяла чотирнадцять, буде більшим, ніж тринадцять. Це зрозуміло, що чотирнадцять – це більше число. І тоді ми розуміємо, що відрізок С К, він у нас довший, тому що чотирнадцять більший, це якраз і є відрізочок наш С К. Правильніше казати, не С К, так, а саме С К, тому що це латинські букви. Не англійські, а латинські. І так, на цьому завдання вирішено. Не забувайте ставити лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А я з усіма прощаюсь до наступного завдання.